Добрий день, дітки! Подивіться, хто завітав до нас у гості. Так, це метелик. Привітаймося з ним. Доброго ранку, метелику! На луках розцвіли квіти, і луки від того стали барвистими, красивими. Але що це? Квіти починають рухатися, перелітають з одного місця на інше. Та це ж метелики! Вони яскраві, різнокольорові, наче справжні квіти. Вони літають, шукаючи квітку, сідають, щоб насолодитися смачним пилком. Погляньте на метелика, який він? Так, великий, яскравий, різнобарвний. Як ласкаво про нього можна сказати, який він? Правильно, гарнесенький. Що є в метелика? Молодці, у нього є крильця, лапки, очі, черевце, вусики. На що схожий метелик? Так, він схожий на квіточку. Де живуть метелики? Правильно, вони живуть на лузі, у лісі, у полі. У метелика є друзі. Хто вони, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадки. Він рухливий і пруткий, летить – виє, сяде – землю риє, чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. Хто це? Так, це жук. Розкажіть про нього. Жук чорний, у нього є тверді міцні крильця, вуса. Він мешкає у лісі. Коли жук летить, він гуде. На що схожа його пісенька? На те, як гуде літак. Відгадайте ще одну загадку. А що це за трудівничка? Вона така невеличка, по квітках собі літає та смачний медок збирає. Так, це бджола. Як ми ласкаво її назвемо? Правильно, бджілка, бджілонька. Розкажіть про бджілку. Бджілка невеличка, у неї тіло сіро-коричневе, голівка чорна, крильця прозорі. Вона літає по квітках та збирає медок. Яка бджілка? Правильно, вона працьовита. А як ще можна сказати? Молодці, трудолюбива, старанна. Яку пісеньку співає бджілка? Що вона робить? Правильно, дзижчить. Діти, як одним словом ми назвемо бджілку, метелика, жука? Правильно, комахи. Яких комах ви ще знаєте? Молодці, комар, муха, джміль, мурашка, бабка. Яку пісеньку співає комар? Зззз, він гуде. А яку пісеньку співає джміль?
Джж, він дзижчить. А зараз комашки пропонують пограти. Хто тут зображений? Так, жук і комар. Я вам пропоную послухати слова та визначити, чий голос жука чи комара чутно в кожному з них. Якщо ви почуєте звук Ж, то покажіть зображення жука. А якщо почуєте звук З, то покажіть зображення комара. Зебра, жираф, замок, зима, жабка, жасмин, земля, жоржина. Молодці діти! А зараз пропоную розглянути зображення і назвати те, що ви бачите. Один комар, багато комарів. Одна бджола, багато бджіл. Один жук, багато жуків. Один джміль, багато джмелів. Одне сонечко, багато сонечок. Одна бабка, багато бабок. Одна мураха, багато мурах. Один метелик, багато метеликів. Молодці діти. Наостанок пропоную вивчити скоромовку. Летить жук, жу, жу, з усіма дружу, навколо кружляю, жу-жу-жу співаю. Діти, розкажіть, які комахи вам подобаються більше? Чому? А наше заняття закінчилося. До побачення.